Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама.
У ці непрості часи, коли кожен день виборюється мужністю та силою наших захисників, у міському будинку культури відбувся великий новорічний концерт – свято світла, надії та єдності нашої громади. Захід розпочався з хвилини мовчання, хвилини пам'яті за героями, які віддали своє життя за свободу та територіальну цілісність України. Після цього зал з гордістю виконав державний гімн України як символ незламності народу та віри в перемогу. Цей захід об'єднав тих, хто щодня тримає тил і фронт, військовослужбовців, родини наших героїв, полеглих, зниклих безвісти та полонених, внутрішньо переміщених осіб, волонтерів, працівників медичної сфери та критичної інфраструктури, а також працівників підприємств і організацій громади. Приємним бонусом для гостей стала можливість обміняти свої запрошення на солодкі новорічні подарунки, маленькі символи свята та турботи. У фоє міського будинку культури протягом усього заходу діяла виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Місцеві майстри презентували свої роботи, виконані в різних техніках, демонструючи свою майстерність та щирий талант. Кожен експонат відображав їхню любов до творчості. В залі панувала атмосфера тепла та щирості, яскраві костюми, танці та світлі різдвяно-новорічні номери подарували глядачам справжнє диво, наповнили серце теплом, вірою та магією зимових свят. На сцені виступали творчі колективи міського будинку культури, вихованці танцювальних студій громади, викладачі музичної школи та запрошені гості. Особливо зворушливим моментом став виступ військовослужбовців, які наповнили зал глибокими емоціями і вдячністю.
Єдина на цілім світі твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
А справжньою родзинкою вечора став виступ шоу-групи «Шалені барабанщиці» з міста Одеси, який додав заходу яскравості та драйву.
Після завершення концерту кожен мав змогу долучитися до благодійності. Волонтерське об'єднання «Волонтерочка» частувало всіх охочих гарячими домашніми варениками та голубцями за донат.
Концерт був дуже гарний, дуже крутий, все було шикарно на найвищому рівні. Дуже всім дякую за організацію цього концерту. І всіх вітаю з наступаючим новим роком. Всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги. Слава Україні!
Дякуємо адміністрації, дуже гарний концерт, дуже понравилось. Дай Бог їм здоров'я, щастя всім. Побажання, щоб закінчилася війна. І всі, хто потерявся за цій війні, що неізвісні, да, щоб вернулись додому, щоб всі живі були, всі живі. У нас погибший теж син, і ми дуже хочемо, от племянник мій потерявся, ну, пропав безвісти, щоб приїхав додому живий, здоровий. І всім бажаємо цього, всім.
Враження дуже хороше, дуже все було добре, красиво. І дякуємо всім за наше привітання, що нас привітали. І одне бажання – це, напевно, всіх рідних, всіх, щоб був мир і щоб вернулися наші діти додому. І щоб наші діти були самі рідні. І дякуємо дітлашкам маленьким, дуже гарно. Дякуємо за все і бажаю в новому році мира, мира і ще раз. Дякуємо вам.
Сьогодні, як ніколи, у всіх нас є одне спільне новорічне бажання – мир в Україні. З цією надією Подільська громада зустрічає 2026 рік, дякуючи нашим захисникам і захисницям за можливість жити, мріяти та вірити в майбутнє. Нехай це світло надії продовжує жити в кожному з нас. Разом ми сильні, разом ми незламні.